Тарас Шевченко. Причинна. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, і сама не зна, бо причинна, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався повернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі, орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі. Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Вона все ходить, з уст Дніпари широкий Дніпр все гомонить. Розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря одпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як в усі, все мовчить. Аж гульк, з Дніпра повиринали малі діти, сміючись. «Ходімо гріться», закричали, зійшло вже сонце.
Голі скрізь з осоки коси, бо дівчата. Зареготались нехрещені, гай обізвався, галас, зик, орда, мов ріже, мов скажені, летять до дуба, ніче чирк. Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стовбуру до самого краю. Ото ж тая дівчинонька, що сон наблудила, отаку то їй причину ворожка зробила. На самий верх на гіллячці стала, в серце коле, подивилась на всі боки та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Довго-довго дивувались на її уроду. Треті півні кукуріку шелеснули в воду. Защебетав жайворонок, угору летючи. Закувала зозуленька, на дубу сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм. А тим часом із діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький на силу ступає. І знемігся, товаришу, сьогодні спочинем. Близько хата, де дівчина ворота одчинить. А може, вже одчинила. Не мені, другому, швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, спотикнеться, коло серця козацького, як гадина в'ється. Ось і дуб той кучерявий, вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила, кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже, кличе її та цілує, ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнався та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай, співають ідучи, як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть, під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде правди діти.
Підкралися, щоб і злякать. Коли подивляться, що вбитий, з переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають. Збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід по закону. Насипали край дороги дві могили в житі. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та калину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко, що ніч щебетати. Виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.